Президент України Віктор Янукович наголосив на необхідності підтримки галузі машинобудування в Україні як одної з суттєвих галузей виробництва, які вносять вагомий вклад в загальний валовий продукт держави. Цю ініціативу підхопили й в регіонах в рамках реалізації завдань даних президентом. За дорученням голови облдержадміністрації Андрієм Ніколаєнком Олександрійське підприємство ПАД НВО ЕТАЛ відвідали заступник голови облдержадміністрації Олександр Чернявський та заступник директора департаменту інфраструктури промислова. Володимир Тоцький. Гості з міським головою Степаном Цепіком та директором підприємства Вадимом Карпенком побували в цехах, де виготовляють друковані плати та магнітні пускачі. Ознайомилися з технологією та процесом виготовлення продукції і були приємно вражені побаченим. Действительно, продукция очень высококачественная, продукция сертифицированная таможенным союзом, мы посмотрели. Также нас приятно удивило, что на всей продукции есть наклейки «Made in Ukraine» Александрия непосредственно. От меня было предложение, чтобы поставить еще Кировоградский регион, чтобы же точно позиционировать. Были приятно удивлены тем, что Навіть не удивлены, опять же, пішли тим, що предприятие участвует в програмі Купу то тобто непосредственно є взаимосвязь з містом. Ліфти обслуживаются, вернее, оборудовання для, для лифтов, также також ремонтні делаются на данном предприятии. Продукція действительно високотехнологічна, нова. Було чим похвалитися перед гостями і директору підприємства Вадиму Карпенку. Ми освоїли плат з примененням без технологій. Есть у нас процессы, которые заменяют олово-свинец. Это процесс Stanotech, который предназначен для монтажа поверхностных компонентов. І є у нас золото иммерсионное і золото есть, тобто, В принципі, ми вважаємо, що якщо здесь грянуть євростандарти, то печатные плати ми зможемо производить. Підприємство отримало усі необхідні сертифікати стандартів якості, навіть сертифікат митного союзу. І вже з вересня поставляють продукції до Росії, Білорусі і Казахстану. Ми маємо атестовані лабораторії на право проведення і іспитаний, і тому спокійно вважаємо, що в принципі ми зможемо теж поставлять продукцію по європейським стандартам, за словами міського голови Степана Цепіка, ПАТ патент «Етал» – це одне з багаточисельних по кількості робочих міст і містоутворююче підприємство, яке вчасно сплачує в міський бюджет податки, турбується про позитивний торговий баланс, виходячи на міжнародний рівень. Чисто для города, да, є налог на землю долгов немає, платят. Подоходный налог платят. Они. Вот. Мы, в свою очередь, конечно, все делаем для того, чтобы это предприятие работало. И сегодня визит делегаций области вот, говорит о том, что и губернатор, и областная администрация она заинтересована в том, чтобы данное предприятие загрузить. Мы видели с вами, какие здесь площадя, и они практически простают, потому что. Ну, мощности предприятия дозволяють намного більше делать продукції в десятки, а може даже і в сотні разів. Тож такі візити обласного керівництва є позитивними для подальшого розвитку місцевих підприємств. Я уверен, що будущее в цьому есть, є, тим більше обласна адміністрація заинтересована в тому, и, й и президент, і візит президента был здесь для того, щоб технопарки в нашій області. Конечно, це даст новый толчок развития этого предприятия, естественно, создание рабочих мест, выплаты заработной платей и соответственно налоги. Ну а мы же органы местного самоуправления, готовы, как говорится, поступление в местный бюджет эффективно использовать, освоить. <свіття> да, <своїть>. <свіття> <свіття> Вот, ну с большим эффектом.